Ласкаво просимо до повного уроку співбесіди. Ми вивчимо 12 основних слів і відпрацюємо речення. Інтерв'ю.
Het interview. Het interview.
Я готовий до співбесіди.
Ik ben klaar voor het interview.
Резюме.
Het cv. Het cv.
Будь ласка, прочитайте моє резюме.
Lees alstublieft mijn cv.
Досвід.
De ervaring. De ervaring.
Маю 5 років досвіду.
Ik heb 5 jaar ervaring.
Швидкий огляд. Що це таке? Ваша черга. Резюме.
Het cv.
Ваша черга. Маю досвід.
Ik heb ervaring.
Далі. Опис ваших навичок. Працьовитий.
Hardwerkend. Hardwerkend.
Він дуже працьовитий.
Hij werkt heel hard.
Майстерність.
De vaardigheid. De vaardigheid.
Які у вас навички?
Wat zijn jouw vaardigheden?
Щоб вирішити.
Om op te lossen. Om op te lossen.
Я можу вирішувати проблеми.
Ik kan problemen oplossen.
Знову твоя черга. Ваша черга. Працьовитий.
Hardwerkend.
Ваша черга. Я можу вирішувати проблеми.
Ik kan problemen oplossen.
Поговоримо про деталі роботи. Команда.
Het team. Het team.
Мені подобається працювати в команді.
Ik werk graag met een team. Зарплата. Het salaris. Het salaris.
Яка зарплата?
Wat is het salaris?
Наймати.
Om te huren. Om te huren.
Ми хочемо вас найняти.
Wij willen je inhuren.
Чи можете ви згадати ці важливі слова? Ваша черга. Команда.
Het team.
Ваша черга. Яка зарплата?
Wat is het salaris?
Нарешті логістика та терміни. В наявності.
Beschikbaar. Beschikbaar.
Я доступний зараз.
Ik ben nu beschikbaar.
Для початку.
Om te beginnen. Om te beginnen.
Коли можна почати?
Wanneer kun je beginnen?
Питання.
De vraag. De vraag.
Маєте питання?
Heeft u vragen?
Давайте практикувати справжню розмову. Розкажіть про свій досвід.
Vertel me over je ervaring.
Маю досвід і добре працюю в команді.
Ik heb ervaring en kan goed in teamverband werken.
Добре, коли можна почати?
Goed. Wanneer kun je beginnen?
Я доступний у понеділок.
Maandag ben ik beschikbaar.
Фінальний виклик. Ви готові? Ваша черга. Ось моє резюме.
Hier is mijn cv.
Ваша черга. Я можу вирішувати проблеми.
Ik kan problemen oplossen.
Ваша черга. Яка зарплата?
Wat is het salaris?
Ваша черга. Ми хочемо вас найняти.
Wij willen je inhuren.
Ваша черга. Я доступний зараз.
Ik ben nu beschikbaar.
Чудова робота. Ви готові? Візьміть цю роботу.